Вітаю, співучасники! Сьогодні я зібрав для вас невеличкий мікс з минулих shorts відео. Якщо ви тут недавно, майже гарантія, що ви їх не бачили. А якщо ви з нами з самого початку, тримайте порцію ностальгії. Ну що, вмикаємо спогади на повну. Поїхали! Домовились про зустріч? Чудово! Тільки не забудьте уточнити всі деталі, бо. А краще подивіться самі.
Hey Mike, let's go fishing. But first I need to withdraw some cash. Meet me at the bank at 2.
At the bank? Okay, I'll come.
2 hours later.
Усміхаюсь, бо такі ситуації трапляються частіше, ніж ви думаєте. Слово bank в англійській мові може означати як фінансову установу, банк, так і берег річки. Тому, коли наші герої домовились зустрітись at the bank, один чекав біля банку, а інший насолоджувався краєвидом на березі річки. І обидва були впевнені, що прийшли куди треба. Отак одне маленьке слово може створити велике непорозуміння. До речі, на рибалку вони все ж таки поїхали. Якщо ви ще не бачили цю веселу історію, то ось вам невеличкий трейлер.
Привіт, друзі! Я Джон, і сьогодні я розповім вам про свою останню пригоду на риболовлі. Повірте, це була незвичайна рибалка. Як завжди, історія буде англійською мовою з повільною озвучкою. Підтримайте наш канал лайком, коментарем та підпискою. Приємного перегляду. Fishing Trip.
А посилання на повну розповідь ви знайдете в описі до цього відео. Поїздка на риболовлю.
Fishing Trip.
Ох, ця підступна англійська мова. Одне слово. І ти вже не людина, а. Подивіться краще самі. I can't bear this anymore.
Why would you want to be a bear?
Давайте поясню. В англійській мові слово bear може бути як іменником ведмідь, так і дієсловом терпіти, витримувати. Тому, коли хлопець сказав "I can't bear this anymore", я більше не можу це витримувати, дівчина пожартувала, зрозумівши bear як ведмідь, та запитала: "Чому ти хочеш бути ведмедем?" Такі слова називаються омонімами. Вони звучать однаково, але мають різне значення.
Вивчати англійську може бути легко та цікаво. Підписуйтесь на канал, буде ще цікавіше. В англійській мові є дивні фрази, які можуть вас трохи налякати. Особливо, коли твій тренер бажає тобі зламати ногу. Не вірите? Дивіться самі.
You're ready for this match. Show them what you can do. Break a leg.
Break a leg? My leg? Why would I need to break my leg? А тепер давайте розберемо, що тут сталося. В англійській мові фраза break a leg насправді означає «бажаю удачі». Це театральний вислів, який спочатку використовували актори перед виступом, а зараз його вживають у будь-якій ситуації, коли хочуть побажати успіху. До речі, в українській мові є схожий вислів «ні пуха, ні пера», на який теж традиційно відповідають «до біса». Тому, коли тренер сказав «break a leg», він бажав гравцю удачі, а не травми. Але наш герой, який погано знає англійську, зрозумів фразу буквально і... Ну, ви бачили його реакцію.
Вивчати англійську може бути легко та цікаво. Підписуйтеся на канал, буде ще цікавіше.
Знання англійської може врятувати ваше здоров'я, а незнання, ну, принаймні повеселить лікаря. Не вірите? Дивіться самі.
Could you come in? I need to see both your palms.
My palms? Okay. Here are all my palms. А тепер давайте розберемо, що тут сталося. В англійській мові слово palm може означати як долоня, так і пальма. Тому коли лікарка попросила показати palms, тобто долоні, наш герой, пристрасний садівник-аматор, який погано знає англійську, приніс свої пальми і... Ну, ви бачили реакцію лікаря.
Вивчати англійську може бути легко та цікаво. Підписуйтесь на канал, буде ще цікавіше.
Саме той випадок, коли незнання англійської б'є прямо в голову. В прямому сенсі. Не вірите? Дивіться самі. Так. Так.
Duck.
Так, а це знову я зі своїми поясненнями. В англійській мові слово duck може означати як іменник качка, так і дієслово пригнись. Тому коли друг крикнув "Duck", маючи на увазі пригнись, наш герой, який погано знає англійську, здивувався і почав шукати качку.
Duck? What duck?
Ну ви бачили. Вивчати англійську може бути легко та цікаво. Підписуйтесь на канал, буде ще цікавіше.
Саме той випадок, коли незнання англійської б'є прямо в голову, прямо в голову, прямо в голову. Дивіться самі. В прямому сенсі. Duck! Duck? What duck? Duck! В прямому сенсі.